Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема дуже важлива та цікава, тому що в серпні дозрівають багато ягід. І можна ще збирати коріння та листя, і деякі рослини з квітками будуть також нам підходити для того, щоб зібрати частини лікарських рослин і їх посушити, і зберегти, і використовувати в зимовий, весняний час та інший потрібний час. Отже, сьогодні у нас агрогороскоп, аграрний гороскоп для збирання лікарських рослин в серпні дві тисячі двадцять третього року. Зробили розклад за київським часом. Водолій, повня, спалений шлях місяця першого-другого серпня позаду, ви вже знаєте з наших випусків окремих аграрних гороскопів на короткі періоди, ми вже про це говорили. Наступний період нас чекає при спадаючому місяці в знаці Овен. п'ятого серпня з десятої години тридцяти хвилин до кінця доби та шостого серпня всі двадцять чотири години. Дуже гарний період для збирання саме коріння при спадаючому місяці. Ми збираємо валеріану, корінці валеріани, інших рослин. Ось якщо є такі рослини, то дуже гарний час для збирання в тільці при спадаючому місяці сьомого серпня всі двадцять чотири години, восьмого серпня також всі двадцять чотири години і дев'ятого серпня всі двадцять чотири години. В Близнюках теж продовжиться дуже гарний період у нас, теж ми можемо збирати лікарські рослини десятого серпня всі двадцять чотири години та одинадцятого серпня також всі двадцять чотири години. В Терезах при зростаючому місяці після перерви довгої, там у нас несприятливий час для збирання лікарських рослин, двадцятого серпня всі двадцять чотири години використовуємо для цієї важливої справи і двадцять першого серпня всі двадцять чотири години. В Стрільці також уже двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня можна збирати лікарські рослини. двадцять четвертого серпня з чотирнадцятої години дня тільки починається та до кінця доби, і двадцять п'ятого серпня всі двадцять чотири години. В Козерозі при зростаючому місяці дуже гарний час двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня у нас всі три доби дуже гарні для збирання лікарських рослин. І ще один знак дуже добрий для збирання лікарських рослин – це водолій. Зростаючий місяць двадцять дев'ятого серпня всі двадцять чотири години та тридцятого серпня, будьте уважні, з нуля годин до одинадцятої години тільки ранку, до одинадцятої години ранку.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.